Всім привіт! Ми знаходимося на львівському авторинку, проводимо огляд цін на автомобілі. Сьогодні покажемо кілька популярних кросоверів за вашими запитами. Кому потрібна допомога в підборі авто або цікавить підбір під ключ, звертайтесь. Повне відео дивіться у нас в YouTube каналі. Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року. Двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, сто двадцять дві тисячі пробіг. Повний привід, ціна авто п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. Jeep Compass дві тисячі двадцять четвертого року. Двохлітровий бензин, автоматична коробка, тридцять одна тисяча пробіг. Вартість авто двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. B M W X один дві тисячі вісімнадцятого року. Двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто тридцять дев'ять тисяч пробіг. Ціна авто дев'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Audi Q п'ять дві тисячі одинадцятого року. Двохлітровий бензин, автоматична коробка, двісті шістнадцять тисяч пробіг. Ціна авто дванадцять тисяч вісімсот доларів. Renault Koleos дві тисячі дванадцятого року. два і п'ять газ бензин, автоматична коробка, повний привід, сто сімдесят вісім тисяч пробіг. Ціна авто дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Kia Sorento дві тисячі сімнадцятого року. два і чотири бензин, автоматична коробка, сто чотири тисячі пробіг. Ціна авто шістнадцять тисяч чотириста доларів. Tiguan дві тисячі двадцять третього року. Двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, шість тисяч пробіг. Ціна авто двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів. Ford Kuga дві тисячі двадцять першого року. Гібрид два і п'ять бензин електро, автоматична коробка. Ціна авто двадцять одна тисяча дев'ятсот доларів.